Всім привіт, друзі! З вами Фішер і це новенька серія адмінбуднів. В цьому відосі будемо відповідати на репорти та слідкувати за порушниками. Якщо сподобається вам цей відос і він набере якомога швидше 200 лайків, то я відразу випущу наступну частину. Нагадую вам, що я граю на Ukraine GTA на 05 сервері, а якщо ти хочеш почати грати разом з нами на 05 або будь-якому з серверів, то вводь промокод FISHER на старті, який дасть тобі чудові бонуси.
Я ніфіга там і не поняв. Я, коротше, чувака взяв в заручники, а потім, типа, нас з ним вместе розстріляли. Я такий до Чикатіла говорю, що типа робити. А він такий говорить, я сам не знаю.
32 271.
Чекай.
Так, дивимось. Стріляє з машини без вагомої той причини. Просто по евакуатору тільки що відкривав вогонь, не зрозуміло навіщо. О, ну ви не встигли. Зараз дочекаємося кінця, потім повидаємо вже покарання. Давайте Jail 30, це 120 хвилин у нас. Так, один єсть. Так, одного відкинули, коротше, я думаю, що поки достатньо. Інші наче заспокоїлись. Так, а це у нас ДМ. Це відлітаємо за ДМ ЗЗ. Так, прописуємо Jail. Тільки що буквально відкидали за це і знову просто пишемо 120, ставимо кому. ДМГЗ. Вітаю, гребець, ви скоїли помилку велику.
Що там, так само за ДМ? Ай ти ле.
Так, давайте 46 093, 46 093. Так, вітаю, вітаю, шановний гравець, що у вас трапилось?
Коля не отвечает. Ой, да я упал.
Добре, чекайте.
Помогите, пожалуйста. А можно машину еще вытащить, я, пожалуйста?
Ні, машину неможливо, так як ви туди самі заїхали. Чекайте.
Так і мене занесло, мене занесло. Ну, тут баги ваші, я не можу вибратися.
46 093.
Здравствуйте.
Так. Все, шановний гравець.
Опана, спасибо огромное. А це девочка мужским голосом говорит, чи що?
Що, шановний?
Ні, це просто два адміна говорять з вами.
А, я понял, я понял.
Приємно.
Можно машину, пожалуйста, пожалейте, я вам заплачу.
Ні, машину неможливо.
Пожалуйста, на колени стану.
Так, подивимось, як працює наша.
Працює Національна поліція України.
<clears throat> Два капрала їздять.
Увага! Транспортний засіб попереду. Зменшіть швидкість і прижміться до узбіччя.
О, розбились хлопці. Все, приїхали. Щось вони дуже цікаве творять. 51 627. Давайте послухаємо. 51 600.
Показав посвідчення людини навпроти.
Так, давайте подивимося, як вони будуть спілкуватись.
Надайте свій паспорт, будь ласка.
Документами. А навіщо він вам?
Що-що?
Кажу, навіщо вам мій паспорт?
Ну, перевірю по базі даних, чи у вас нема в розшуку.
Ну, в принципі, все правильно.
Скажіть, будь ласка, що я порушив, що ви мене зупинили?
Просто перевірити документи, чи все в
Так, а такого нема просто.
Для перевірки документів потрібна підстава.
нормі.
Ой.
Ну, у вас 16 тисяч, не, ну, 16 тисяч гривень штрафи. Ну, це нагадування. Можете заплатити, можете не платити, це на ваш. До побачення.
Стоять. Так, Назар. Боже, вони повиходили з гри. Я просто з'явився перед ними. Я хотів їм розповісти, як потрібно зупиняти і пояснювати, але вони повиходили з гри. Блін, жалко, хлопці злякались, типу. <laughs> Я не може супер епічно з'явився просто перед ними, то вони злякались. Ну ладно. Хотів просто допомогти і пояснити, як краще всього робити, але, на жаль, на жаль. <laughs> Доброго дня. Що у вас трапилось, гравець?
Доброго дня. Тут такая проблема, я уже второй день играю и прохожу квест, а автомобили в автосалоне эконом не появляются вообще.
Там взагалі ніяких нема.
Ну, по сумме, по моей, которая была до 115 тысяч вообще, что вчера вечером, что ночью, что сегодня утром, что днем вообще. Написано нет наявности авто.
Угу. Я бачу, так. Добре. Дивіться, альтернатива цьому рішенню є зараз така, що ви можете, в принципі, дізнатися інформацію на торгових майданчиках та купити у когось з рук таку саму автівку, або поїхати на БУ ринок і також там придбати цей автомобіль, або інший, якщо зараз немає наявності в салоні. Зараз іде обмежена лімітована кількість транспортного засобу, щоб був попит на нього відповідно.
Ага, я понял. А еще можно подсказочку? Вот у меня в рулетке машина выпала. Где ее найти? На какой парковке?
Дивіться, у вас коли транспортний засіб випадає, ви відкриваєте телефон, і там є евакуація транспорту.
О, все, спасибо вам большое. Я рад, что есть такие администраторы, как вы. Хорошего дня.
Та, і там можна заспавнити, там вже далі мітка буде на мапі. Все, гарного дня.
Понял, спасибо. И вам гарного дня.
Помогли гравцю, я так розумію, що це новачок, та? Та, ну у нього четвертий рівень, почав тільки грати. Помогли, чим могли. Розповіли, показали. Це дуже прикольно, кстати. Тому що у новачків дуже багато питань, і, типу, якщо ви новачок, то ви не стісняйтесь щось питати. Для цього є репорт, ви відкриваєте вкладка репорт, переходите і пишете просто. Ну, тут взагалі є якісь відповіді на дефолтні питання. Якщо у вас якесь є ціленаправлено, ви можете його, в принципі, тут описати, і вам дадуть чітку відповідь. Це не є проблемою. У адміністрації дуже велика база відповіді на будь-які питання, де в цілому адміни знають багато по ігровим питанням, що де купити, що де продати, скільки коштує, скільки там циклів мотоблок, скільки того сього, ну там просто безліч варіантів. На будь-яке ваше питання буде відповідь, що стосовно гри. Якщо це якісь особисті, то я думаю, що можуть проігнорувати або надати відповідь, що не надають питання на такі штуки. Так, в нас тут відбулося тільки що вбивство якесь, я так розумію, що він сидів поруч біля нього. А, з М4 вбив, то він за керма стріляв, чи що? Зараз послідкуємо, це якісь... Мені здається, що тут зараз буде ДМ, тому я підготую зараз відразу покарання міру. Він щось трошки чудить, бачите, трошки чудить, поставив автівку посеред дороги. І не зрозуміло, що він буде робити зараз. Ну, подивимось, подивимось поки що.
Взагалі він сюди лізе, це вже можна рахувати як якісь non-RP дії, він падає відповідно. Він зараз помре. Хе-хе. Все, друже, вітаю тебе. В принципі, це не дивно. Так, ну контейнери ранкові, бачите, вообще так, кстати, кайфово, братва. Рекомендую кожному зранку приїжджати, відкривати контейнери. Просто подивіться, тут скільки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Даже 10 людей нема, ну це імба. Це ж максимально дешево можна повідкривати, якісь там Дубаї, там Америку, то всю Європу, коротше, тому не зволікайте. Це реально крута штука. Бабосики у нас імеються, так що зараз будемо відкривати також. Я думаю, що щось цікаве да точно випаде. Ну, бо, як завжди, моя улюблена зброя з контейнеру з Дубаю. Так, у нас одні Дубаї. Ладно, я тоді буду відкривати, не знаю, Європу. Відкрию зараз по 350 тисяч, декілька Європ. Просто тут швидше треба відкрити, щоб потім перейти на наступний контейнер та не втрачати час. Серьог, там одні Дубаї, я не знаю, якщо хочеш, іди борись. Я не буду, в принципі.
Дивись, Фішер, як завжди, подлость, короче. Коли мало людей, один Дубай спав.
Ну да, ну я думаю, що якось щось в цьому є. <laughs> Так, у нас 25 секунд, ми ще швиденько ще рядом якусь Європку бацнем.
А що з Європи дроп нормально?
К'юха може випасти хіба ж?
Та да.
Нормально.
Ну, не в моєму випадку. Так. Ну, бачите, хоч по мінімалки відкрили, пішли в маленький мінус. Давайте ставимо ще одну 350 тисяч. Супер.
Ігор, здорово.
Здорово. А що там з Дубаю випало, кстати?
Олег, ти там по міньки тип відкрив за 1,2.
А, понял. Ну, все равно таке себе.
Тут М8, якщо тут М8, лям скидаєш.
Та ні, не думаю.
Чуєте, Ігор Монако, а де ж люди за відео?
Та ні, ну що ти хочеш? Ранок? Навчання всіх. Та ти у нас не учишся один.
Стопудово.
Щось упало комусь годне вообще?
Ні, я учуся.
Щось вообще упало <laughs> комусь нормально.
Опа.
Бонуска. Так, прийшов репорт, це нормально, що у гравця нік Ділдак Херович. Так, <laughs> зараз ми скажемо гравцю, що ми його повідомили, що в нього. Дякую за репорт, ми відпрацюємо. Давайте знайдемо цього Ділдака Херовича. Для цього нам потрібно, напевно, в базі зараз пропити. Давайте напишемо <laughs> Ділдак. Да, дійсно є такий гравець. Давайте тепер до гравця. Вітаю, шановний гравець. У вас non-RP нікнейм. Вам потрібно його буде замінити. Скажіть, будь ласка, на який нікнейм його замінити? Вітаю, гравець, зупиніться, будь ласка.
Пробачте, але я виконую завдання.
Вам потрібно зупинитись, гравець. Я вам задаю питання, кажу, що у вас non-RP нікнейм. Якщо ви зараз не скажете, на який замінити, то я вас буду вимушений заблокувати до того часу, поки не заміните нікнейм. Скажіть, на який нікнейм вам замінити? Гравець, скажіть, будь ласка, на який нікнейм замінити?
Сергій Павлович.
Сергій Павлович, бачите, треба ж відразу так, що це ви таке створили? Тож є непорядок.
А я говорив, просто не натиснув на мікрофон.
Так, давайте панель керування. Сергій Павлович. Так, перевірте, так?
Ой, є.
Все, дякую, гарного дня.
Навзаєм.
<laughs> Замінили нікнейм гравцю. <laughs> У нього дійсно ділдак, конечно, да. Так, і що ж ти надумав робити? Полагодити автівку.
Взяв зброю в руки тільки що, прибрав, взяв. Буде стріляти? Він без клану, в нього нема на то підстав по поліцейському стріляти. Ні, він вроді не стріляє, але зброю зарядив. Так, сразу прописуємо jail, 60 хвилин, DM. От таке покарання отримає гравець. В нього не було ніяких підстав стріляти по поліцейському, тому він відправляється в Деморган. Пу-пу-ру-пу. Тому таке потрібно, братва, відразу присікати. Я проти того, щоб просто в тупу приїжджали і ДМили. Якщо ви з клану, приїдьте в 5 чоловік, там, ну хоча б втроєм приїдьте, чи вдвох. І почніть трусити якось ПРП поліцейського, а не просто оце.
Кажу, чого ви не на автомобілі своєму по формі питаю?
Дивіться, даний автомобіль внесений в реєстр ОСТЗ.
А, все, все, спасибо.
<laughs> О, так. 156, 26, давайте. Прописуємо jail. Так, видамо все одно покарання, він вийшов з гри. 156, 26, да? Так, давайте 156. Даємо панель керування, покарання, Деморган офлайн, 120, DM in GZ. Що означає DM в зеленій зоні. Мінімальне покарання у нас 120 хвилин. Це дійсно дуже грубе порушення, тому застосувати. Людина то заслуговує. Вітаю, що у вас трапилось?
О, бажаю здоров'я. А можете, будь ласка, нам машину перевернути, ми не можемо.
Я розумію, ну ви ж неї розбили, хлопці.
В нас врізалися, авто кажучи, у нас вона перевернулася.
Зрозумів. Зараз.
Дякую вам.
Все, прошу. Гарного вечора. Приємної гри на Ukraine GTA. Так, ну, допомогли поліцейським. Дійсно, типу, тут немає нічого такого. Вони десь щось, мабуть, їхали, ну, перевернулись, коротше, дай Бог з ними. Треба допомогти. Перша моя нова команда, бачите, це фліп, я перевернув автівку гравцям. А куди ти їдеш? Мені от цікаво, да? По нон-РП. По нон-РП просто. Ай-яй-яй. О, і ще хлопці поїхали, диви. А ми їх зараз потім накажемо водія, да? А ну, слухайте, це якийсь прям давній гравець. У нього айдішка така смачна. Ну, це jail, давайте на 15 хвилин. Ну, я вважаю, що це заслужено. Хлопець просто їхав в тупу, просто по полю. Так, знову ж таки, почали стріляти просто по мопедісту. Це ми зараз накажемо двох. Навіщо було вбивати мопедіста, не зрозуміло. Так, дивіться, чуваки просто ДМлять. Ну, ми зараз двох покараємо. Получається, у нас 52, 2, 5. Ну, по дорозі бігають. Давайте ще подивлюсь, якщо вони зараз почнуть стріляти ще по цьому гравцю, який їм нічого не зробив. Дивіться, він біжить за ним, його починає провокувати. Чи що, непонятно. Якісь дивні ситуації тут насправді. Опять, знову ж таки, бачите, він стояв на дорозі і починає стріляти, да? Так, 2-2. Чуючи, ти бігаєш сам по дорозі, тебе збивають машини, і що саме ти хочеш з цим добитися, я не розумію. Так, б'є мопедіста, знову ж таки, без підстав.
Нахуя?
Бачите, давайте покажемо. 60, ТМ, підготуємо. Ти написав, що чую, його вбили. Дуже цікаво.
Тут пишемо 60 ДМ. Все, покарали.
Пиздец, блядь, хуя ви нахуй посадили мене, пиздец, пиздец, я в ахуе просто, блядь.